Здається, не вистачає п'ятого пункту, там, і розстрілять. У нас би там всі би за це голосували.
Шановні друзі, ми ж тут е, в живому ефірі. Е, народний депутат України, який несе відповідальність і має суб'єктивну свою точку зору і позицію, висловив те, що він...
Ні, щоб вас, щоб вас не звинуватили, що ви закликаєте до насильства. Дивіться, будьте обережні, але я насправді, я просто багато спілкуюся з людьми і проводжу там ефіри такі в Тіктоці, в Ютубі, де люди доєднуються самі.
Ну, давайте, давайте.
Ну, рівень негативу колосальний до Верховної Ради.
Олексій, я не формулював би розстріляти, звичайно, ну це заклик до насильства.
Да.
Так ми б не робили, але ну, звільнити теж не можна, бо вас же ж обирають.
Але...
Переобрати, ну це тема іншої програми. Всі тільки хочуть переобрати. Можливо, не вас, але м, переважну більшість ваших колег, то однозначно. І все ж таки про ці канікули, як ви зараз їх охарактеризуєте, ви, ви політик. Заява про те, що Рада пішла на канікули, не відповідає дійсності, заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Каже, під час воєнного стану у парламенті не може бути канікул. А від початку повномасштабного вторгнення жоден нардеп не отримав щорічної оплачуваної відпустки. Крім того, нардепи працюють не лише в сесійній залі, і тут оця мантра, яку я принаймні чую на перші десять років, а й в комітетах, з виборцями, і взагалі нардепи постійно працюють, навіть в кав'ярнях. Тим не менше, ви на канікули пішли чи не пішли? Як це? Канікули чи канікули? Прошу, вам слово.
Ну, я на канікули не ходив, відпустку теж, але Верховна Рада зупинила свою роботу де-факто.
Так.
Я, я кажу, що Верховна Рада пішла в С З Ч. Самовільно залишила частину, самовільно залишила своє місце в строю.
Угу.
Вся держава сьогодні в строю. Той, всі на різних місцях, очевидно, що найголовніше місце – це військові і найнебезпечніше. Але, в принципі, всім є робота і всім є що робити, включно з Верховною Радою. На жаль, Верховна Рада в нас не збиралась майже чотири тижні між двадцять першим червня і якимось там п'ятнадцятим-шістнадцятим липня. шістнадцятого, здається, ми зібрались перший раз, тобто це майже чотири тижні.
Угу. Ну так.
А тепер, ну, у нас знову ми попрацювали минулий тиждень, попрацювали вчора, а сьогоднішнього дня знов невідомо, коли наступне засідання. По графіку, який, правда, ніким не затверджений, але є такий орієнтовний графік, двадцятого серпня наступне засідання. Тобто це, на секундочку, ще чотири тижні.
Угу. Ну так.
Ну, та це, як на мене, це нікуди абсолютно не годиться, ну, тому що є купа питань, мільйон питань. А, але тут цікаво, чому так сталося.
Чому?
Ну, я думаю, що дві причини. Причина перша, очевидно, вчора була а, боротьба за, по питанню заборони Московської церкви в Україні. І, на жаль, частина фракції, керівництво фракції «Слуга народу» просто прикриває Московську церкву, дивіться, я розумію, в кожного може бути своя думка, mm. але вони зобов'язані винести питання на голосування.
Угу.
А далі кожен голосує, як хочеш. Моя позиція проста. Коли Росія вимінює митрополітів У П Ц М П на двадцять вісім, на дев'яносто українських військовополонених, то вона фактично показує, що ці люди є в рівні там полковник, генерал Ф С Б, не нижче. Це, це їхня ключова агентура тут, на жаль. Тому що це не стосується прихожан, це не стосується навіть багатьох священників, але це стосується керівництва У П Ц М П.
Це правда.
Це є російська просто агентура, на жаль. І з цим треба боротися, і цьому треба покласти край. І все, що вимагає цей закон, він вимагає, щоб вони розірвали зв'язки з Москвою. Mm-hmm. Якщо ви розриваєте зв'язки з Москвою, працюйте далі, будь ласка, у вас є прихожани, будь ласка. Але якщо ви не хочете розривати зв'язки з Москвою, ну то вибачайте, а це є агресор.